Автомобільні шини, які вже своє від'їздили, тепер будуть колесити на залізниці, точніше під нею. І тут виглядає все максимально просто і логічно. Команда з технологічного університету Сіднея з Австралії використала списані шини як амортизатори для захисту залізничних колій від пошкоджень. Вже навіть провели перше випробування з ретельного моніторингу такої практики на діючій вантажній лінії Sydney Trains у Чулорі. Дослідники встановили секції колії з гумовою підкладкою поруч зі звичайними секціями колії для прямого порівняння, моніторингу вібрації, осідання колії та деградації баласту в реальних умовах. І підтвердили, що ділянки з гумовою підкладкою показали значно меншу деградацію та більшу стабільність. Запатентована технологія передбачає розміщення комірок шин у спеціальній схемі, виготовленій з перероблених шин, заповнених відходами, включаючи відпрацьований баласт та вугільний шлам. Перероблені гумові сітки, відлиті зі зношених конвеєрних стрічок з гірничих робіт, до прикладу, також розміщуються безпосередньо.